Ось так, глядачі, вийшло. Попрацювали ми з дядьком на славу. Така гойдалка. Треба буде ще й накрити, помалюємо її. Ось так вийшло. Вийшло дуже-дуже гарно. Є накриття дуже гарне, бачите, тут голуб'ятник, буде гарно видно за голубами. Ми зараз сядемо на неї. Така добротна лавка. А звідси така панорама. З одного боку водойма, гори. Бачите, як гарно гори видно. Як у Буковелі. Там альтанка. І тут стежимо за голубами, за птицею. Так будемо проводити тепер зйомки, так що стежте, дивіться. Буде цікаво, все помальовуємо, пообмальовуємо. Все буде добре. Всім гарного дня.